Таємниця двох кольорів. 28 січня 1992 року Верховною Радою України було ухвалено постанову, яка визначала синьо-жовтий стяг як державний символ. Діти, які кольори має наш прапор? Що вони вам нагадують? Синій – це мирне небо, яке обіймає всю землю. Жовтий – це золоте колосся пшениці, яке годує людей. Наш прапор мандрує по всьому світу, де його знають і шанують як символ сміливості та свободи. Кольорами нашого прапора підсвічують найвищі будинки в світі. На спортивних аренах піднімають прапор, коли перемагають наші чемпіони. А на фронті наш прапор на броні наших захисниць і захисників, які боронять незалежність і свободу України. Чому наш прапор впізнають? Саме зараз у багатьох країнах світу люди одягають синьо-жовті стрічки або вивішують прапорці біля своїх домівок, щоб показати: ми друзі України. Діти, в чому ж таємниця двох кольорів? Якщо об'єднати небо і поле, вийде багата, мирна Україна. Прапор має магічну силу об'єднувати народ у боротьбі за незалежність України. Прапор – це наш супергеройський знак. Де б його не підняли, на Олімпіаді чи в космосі, світ знає: тут живуть сміливі та добрі люди. Любіть нашу Україну!